Пров'язуємо три повітряні петлі, вони рахуються як стовпчик з накидом. один, два, три. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачкові три петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Накид, вводимо гачок в кільце, притягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три, чотири стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще вісім стовпчиків з накидом. Пров'язали перший рядочок, тягнемо за ось цей кінчик ниточки і стягуємо. З'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. З цього стовпчика з накидом ми пров'язали три повітряні петлі, вводимо гачок в цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під петлю і сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Накид, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок під низ під петлю, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два, накид, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо один стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Накид. Вводимо гачок під низ, під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два, накид. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати, але не до кінця рядочка. один, два, три, чотири стовпчики з накидом ми не пров'язуємо. Пров'язали накид, повертаємо наш виріб, вводимо гачок під другу петлю. один, два. Сюди пров'язуємо шість стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо гачок під низ під другу петлю. один, два. Перетягуємо ниточку на гачкові дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. Накид. Вводимо гачок під низ під другу петлю. один, два. Сюди пров'язуємо шість стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо гачок під низ під другу петлю. один, два. З'єднуємо. Накид. Вводимо гачок під другу петлю. один, два і сюди пров'язуємо шість стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки і заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку. У нас утворилася петля, беремо нашу підставку, вводимо гачок під низ під першу петлю, перетягуємо петлю, пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Ось цей кінчик ниточки будемо ось так прикладати до виробу і обв'язувати. Два накиди. Вводимо гачок під низ під наступну петлю і сюди пров'язуємо чотири стовпчики з двома накидами. На гачку є чотири петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Два накиди. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Два накиди. Два накиди. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, сюди пров'язуємо три стовпчики з двома накидами.
Чотири повітряні петлі. Один, два, три, чотири. Вводимо гачок в ту саму петлю, з'єднуємо. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку обрізаємо. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо, а цей кінчик ниточки ми заховуємо сюди з виворотного боку. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, перетягуємо петлю. Цей кінчик ниточки будемо прикладати та обв'язувати, пров'язуємо чотири повітряні петлі. На два накиди. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, перетягуємо ниточку, на гачку є чотири петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, на гачку є дві петлі, два накиди. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. На гачку є три петлі, пров'язуємо через цих три петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки і ось цей кінчик ниточки заховуємо з виворотного боку. А цей кінчик ниточки ми обрізаємо. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, з якої ми пров'язували останній стовпчик з двома накидами. Вводимо гачок в петлю, перетягуємо її через ту петлю, пров'язуємо одну повітряну петлю. Одна повітряна петля, вводимо гачок під низ під наступну петлю, на гачку дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Одна повітряна петля, вводимо гачок під низ під наступну петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо. Одна повітряна петля, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо через дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, витягуємо гачок, затягуємо ниточку і заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку. А ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. Наша підставка готова. Дякую всім за увагу!